Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин. І наш учитель, доктор Барух, поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті. і Доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком Ви хочете бути могутньо використаними Богом. Тоді ви маєте приймати правильні рішення. А це означає, що ви маєте покласти собі на серце біблійні принципи. Не так, що ви лише знаєте їх. Але якщо ви присвячені їм, тоді вони змінять ваше життя. Ми продовжуємо вивчення першого розділу книги Даниїла. І бачимо, що він зробив саме це. вирішив у своєму серці. Мейки прийняв рішення, що він не намагатиметься врятувати себе сам, що не використовуватиме людські інструменти, а що залишиться вірним богові там, де мешкали невіруючі люди. І що я цим маю на увазі? Що ж, Даниїл був одним з юдеїв, але тепер він не в юдеї. Раніше він уклонявся Богові в храмі, а тепер храму вже немає. Все, що Даниїл мав за святиню, коли був на землі Ізраїля і вклонявся Богові в Єрусалимському храмі, всього цього вже нема. Все було відібране, і тепер Даниїл був в чужій країні в дуже непобожній обстановці. Ось яку думку висловили багато людей. Вони б сказали в Римі, роби так, як римляни. Так і зробила більшість юдеїв. Вони асимілювалися. Вони почали жити як вавилоняни. Скористалися обставинами. Вони вирішили асимілюватися, і спробували інтегруватися в вавилонську культуру. але тут ми бачимо, що Даниїл, і ми дізнаємось також про трьох його друзів. Про яких ми казали минулого тижня, а саме, що Хананія, Мішель та ще один Азарія, ці юнаки вирішили залишатися вірними Богові. Розуміючи, що не так, що видими підтверджує існування Бога, але світ є свідченням Його існування. Хто є Бог? Він творець світу, і доки є світ, що ж, він свідчення Його існування? І якщо Бог існує. Ми маємо бути вірними йому. Отже, і поклав Даниїл собі на серце. що він не оскверниться їжею царя та питвом. що той сам його пив. І просив на цьому місці. Ми зупинилися минулого тижня. Візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною дев'ятий вірш першого розділу книги Даниїла. тут сказано просив від начальника Євнухів, тобто й свого начальника. Щоб не осквернитися, зверніть увагу дев'ятий вірш. і дав Бог Даниїлові». Присвята Даниїла біблійній істині була причиною того, що Бог діяв у його житті. І ось хтось спитає а що Даниїл маніпулює Богом? Чи можемо ми змусити Бога щось робити? очевидно, що ні. Бог є суверенний владика, але засвоїти дуже важливу духовну істину. Бог установив закони, духовні закони та фізичні закони, І порозмовляємо трохи про духовні закони. Бог каже: ось як я відповідаю, якщо ти зробиш А, то Б буде результатом. Але якщо ти зробиш В, то результатом буде Г. І це зовсім не те, що ми змушуємо Бога щось зробити. Просто Він установив такий порядок, він установив такий закон. Тому, якщо ми вирішимо не опоганюватися, не асимілюватися, не засвоювати характер світу, а хочемо залишатися вірними характеру Бога, тоді Бог діятиме в нашому житті. І що каже письмо? Що ж, ми казали про це минулого тижня і дав Бог Даниїлові. І тут стоїть слово хесет. Дуже часто ми перекладаємо його як милість, прихильність або милосердя, але тут чудовий приклад, з якого ми більше довідуємося про мету благодаті. Благодать не лише для нашого спасіння, звичайно, вона нас спасає. Але є й додатковий аспект благодаті. Це слово «хесед» учені скажуть нам, що це слово заповіту. Що це означає? Бог і не тому, що він зобов'язаний. Він не зобов'язаний давати нам благодать. Благодать це те, чого ми не заслуговуємо, але коли ми підкорятимемося Богові, застосовуватимемо в своєму житті біблійну істину. Бог діятиме в ньому й даватиме нам благодать, і про яку благодать тут йдеться, про благодать, яка має характер заповіту. благодать у даному контексті це те, що Бог робить для того, щоб його заповітні цілі та бажання здійснилися в нашому житті. Щоб його обітниці, благословіння, його воля стали в нашому житті реальністю. Бог діє в житті Даниїла для того, щоб здійснити через нього свої цілі, і він дав не лише благодать, а й милість. І тут ідея прихильності. і дав Бог Даниїлові милість та ласку перед начальником євнухи. Подивіться десятий вірш. Наразі ще нічого не сталося, Бог зробив дію, але наразі її результати не видні. Але тепер ми побачимо, що відбувається, десятий вірш. І сказав начальник євнухів до Даниїла: боюся я свого пана, а хто його пан? Не Господь Бог Ізраїлів, а боюся я свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Отже, цей начальник євнухів каже. Постривайте, я боюся нову худоносора. він наказав мені, що вам їсти та що пити, І ось ви кажете мені, що не хочете цього робити. І він каже: продовжуємо читати. Бо коли б він побачив ваші обличчя худішим, коли б він побачив ваші обличчя худішим ніж у тих юнаків, що вашого віку, і він каже: якщо я так зроблю, то ось який буде результат. А він переконаний, що таким він і буде. То ви зробите мою голову винуватою перед царем. Отже, він каже: ось що мені нема рації так робити. Навіщо мені не слухатися царя? Якщо він, подивившись на вас, побачить, що ви виглядаєте не так, як належить, не так, як інші, він скаже в чому справа? Тоді мені доведеться сказати йому, це тому, що вони не їли твою їжу, як усі решта. І мені доведеться сказати, я не послухався тебе, і який, ви гадаєте, буде результат, я позбудуся голови. Подивіться одинадцятий вірш, і сказав Даниїл до старшого. Це слово означає помічник, а в сучасному євриті це слово означає офіціант або «офіціантка». але тут це помічник, начальник нижчого рану. І тут сказано, що Даниїл розмовляє з цим помічником, якого начальник євнухів призначив над Даниїлом. І не лише над Даниїлом, а й над Хананією, Мішаелем та Азарією. 12-й вірш. Данаїл каже: ось що випробуйно випробуй но своїх рабів 10 день і нехай дають нам. І тут слово ярина означає рослинну їжу, фрукти та городину. Нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити, і нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу. І згідно з тим, що побачиш, зроби со своїми рабами. Отже, Даниїл каже, ось що: зробімо експеримент. Десять днів ти даватимеш іншим царську їжу та питво. А нам, коли він каже слово нам, він має на увазі і цих трьох юнаків: Хананію, Мішаеля та Азарі. Їм та мені ти давай городину. Фрукти та воду, те, що виростає з насіння посадженого в землю. ми харчуватимемося цією їжею, і тоді ти порівняєш нас. і далі він каже і згідно з тим, що побачиш, зроби зі своїми рабами. Чотирнадцятий вірш І це диво, оскільки йому не було сенсу так робити. Навіщо йому було ризикувати. Однак ця людина погодилася. 14 вірш. І той послухався їх у цьому, і випробував їх 10 день. А по 10 днях, 10 вірш, по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу. Отже, ось що ми бачимо. Ми бачимо, що Даниїл та троє його друзів. І запам'ятайте цих трьох друзів. Ми побачимо їх у дуже важливій події. Даниїл та його друзі дещо зробили. А що вони вшанували Боже Слово? Вони виконували закони про харчування на івриті кашру. Багатьом з вас, англомовних, більше знайомий термін кошер. Для того щоб не їсти щось на порушення Божого Слова, вони їли тільки городину та фрукти І пили воду, бо не хотіли порушувати заповіді Божого Слова. Дозвольте поділитися з вами ось чим. Я не знаю чому, але для багатьох людей кошер є спотиканням, вони гадають, що він не має ніякого значення. Отже, ми маємо пам'ятати слово письма. Бог буквально єшуа, Месія Ісус, учора, сьогодні і назавжди той самий. І оскільки я вірю в Божественність Месії, я не вірю в те, що Бог батько змінюється. Не існує старозаповітного Бога та новозаповітного Бога. Є один Бог, і справа в тому, що сьогодні ми не під законом, але зрозуміти принципи кашрута, законів про харчування вони для того, щоб чогось нас навчити. Бог визначає все. Згадайте Єву, хаву в Єдемському саду. Вона подивилася на той плід, про який Бог сказав, що він заборонений, що їсти його не можна. Вона подивилася на нього, і письмо каже, що вона побачила, що він добрий на смак. Такою була її думка. Але Бог сказав, що ні. І що цей учинок приніс їй у життя? Смерть. Тож, ось чого навчає нас кашрут, закони про харчування. Закони про кошер вони навчають нас, що Бог керівник Ми додержуємося його слова, а тому, що разу, коли ми щось їмо, ми маємо спитати. це дозволено чи заборонено? і яка ж мета цього Нерозумні люди гадають, що закони про харчування мають фізичну мету. Від них може бути фізична користь, а може не бути але з біблійного погляду закони про харчування навчають нас чогось, а саме покірності Богові. Що Бог каже, те ми й робимо. ці закони для того, щоб навчити нас дисципліни, щоб питати і не лише про їжу, а й про все. А ця дія, яку я хочу зробити, слово, яке я хочу сказати, дозволене Богом чи заборонене. Ці закони навчають нас дисципліни. Ми можемо гадати, що вони незначні, однак насправді вони мають великі наслідки. І Ми не можемо сказати ну, та це ж старий заповіт. Ви знаєте, термін старий заповіт вигаданий людьми я дивлюся на цю книгу, в ній старий заповіт та новий. Я дивлюся на неї й кажу. Це Боже Слово, це письмо. Отже, тільки нерозумна людина каже: Якщо це в старому заповіті, отже, немає ніякого значення. Звичайно, має значення. Ми заслуговуємо дуже важливий принцип роби те, що дозволено Богом. І тримайся подалі. Від того, що Богом заборонено. якщо ми так чинитимемо, то це запрошення Богові діяти в нашому житті. Саме це ми бачимо тут, бо Бог діяв у житті Даниїла. Отже, знову подивіться 15-й вірш, і в ньому сказано. А по десяти днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу, шістнадцятий вірш і цей старший відносив їхню їжу та вино їхнього пиття, а давав їм що він давав їм городину або фрукти це слово означає те, що виростає з насіння. Сімнадцятий вір. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці та мудрості. А Даниїл, оскільки він це зробив, розумівся на всякому видінні та снах. Зверніть увагу на те, що Бог робив для цих чотирьох юнаків, які не опоганили себе забороненою їжею. Що він робив? він надприродно діяв у їхньому житті, щоб забезпечити їх тим, що буде їм необхідно для того, щоб бути використаними Богом. І це має бути нашою головною метою. Боже, я хочу бути корисним для Тебе. Я хочу мати успіх. Ви чули, як я багато разів казав успіх. Це не те, скільки грошей ви маєте на банківському рахунку, якого розміру ваш будинок, та скільки коштує ваша машина. Успіх це коли ви виконуєте Божу волю для свого життя. Саме це є успіх, і Бог діяв у їхньому житті через їхню присвяту. Йому навіть здавалося б, у малому в тому, що вони їли, і вони не припустіться тут помилки. вони 10 днів пили воду, їли фрукти та городину. Але це заклало основу для того, щоб їм три роки їсти лише фрукти та городину й пити воду. Три роки. І наприкінці вони надприродним чином виглядали по-іншому. Вони виглядали краще, здоровіше. так можливо, кошер сприятливо діє на наш фізичний стан, але тут робиться акцент на духовному стані. Вони були споряджені. Подивіться ще раз 17-й вірш. А ці четверо юнаків дав їм Бог пізнання та розуміння в кожній книжці. Мається на увазі кожного предмета, галузі знання та мудрості. А Даниїл розумівся на всякому, не на деяких, а на всякому видінні та снах». 18-й вірш. А на кінець тих днів, тобто трьох років, коли цар сказав привезти їх, то начальник євнухів привів їх перед обличчя на дев'ятнадцятий вірш. і цар розмовляв з ними. і із усіх них тобто цар подивився й на решту всіх жоден не був знайдений таким, як хто? таким як Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія і вони ставали перед царським обличчям. Це означає, що вони не лише служили йому завдяки своїм здібностям, про які ми казали, але ось ключовий момент вони були наближені до царя, тобто вони стали його довіреними людьми. Тими, кому він довіряв, їм були дані найвищі пости в цьому світі. Але для виконання Божих цілей, тож дозвольте мені спитати вас, чи готові ви відкинути смачні речі цього світу, які виглядають такими приємними заради того, щоб не опоганитися перед Богом. Ці четверо юнаків були готові. Ми бачимо, що вони названі не лише в цьому вірші, а й у 15-му, точніше в 18-му вірші, згадане число 4. І 4 — це глобальне число. Немає часу заглиблюватися в деталі, але число 4 згадується у фразі «чотири вітри землі». І кажучи про 4, ми кажемо про світ, і тут ми бачимо ось що. Ці четверо людей вплинуть через те, ким вони стали та що зробили. Ми вивчаємо зроблене цими юнаками. як приклад для нас. 20-й вірш. «А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він, тобто цар, знайшов їх у скільки разів. У десятеро мудрішими від усіх, не лише тих молодих людей, з якими вони змагалися, але сказано, він знайшов їх у десятеро мудрішими від усіх Хартумів. І це саме слово зустрічається нам у книзі Вихід, де йдеться мова про мудреців. Про мудрих людей фараона це саме слово використане й тут. І тут сказано про мудреців або чаклунів. Вони мали надприродну силу, й він знайшов їх у мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були у всьому його царстві. подивіться 21-й вірш і був Даниїл там. Тобто при царі і був Даниїл там аж до першого року царя Кореша, Тобто Кіра А що тут важливо? першого року царя Кіра Вавилонський полон добіг кінця? а Даниїл був наближеним царя та дуже впливовою людиною. таким Як хто? як Йосип, який впливав на фараона. Та на весь Єгипет Даниїл був у схожій позиції. За позизанавохудоносора він керував усім. Інфлуенс довіряв йому, і що ще міг робити Даниїл? На своїй посаді він міг впливати і на інших переселенців, яких привели з юдеї. але вони не були такими присвяченими. Бог використовував Даниїла могутнім чином. І ось запитання. А ви хочете, щоб Бог використовував вас могутнім чином, а ви хочете, щоб Бог помістив вас туди, де Він хоче, щоб ви були, для того, щоб ви виконували не свою волю, використовували дане вам не для егоїстичних бажань, а для цілий царства. Дозвольте мені сказати, таке сьогодні рідкість. А чому я кажу, що це рідкість, коли люди хочуть такого? Через неправильні вчення, які викладаються сьогодні, і це євангелія успіху і вчення про те, що Бог дасть нам бажання нашого серця неправильні, збавливі вчення. Бог не хоче дати вам бажання вашого серця. Бог хоче дати вам нове серце. Він хоче, щоб ви взяли всі свої бажання мрії, цілі, прагнення й знаєте, що треба з ними зробити. Їх треба прибити до Христа. Чому? Бо Бог має для вас щось краще. коли письмо каже, Бог виконає бажання серця Твого. Знаєте, що це означає? Це означає, що Бог вкладе у ваше серце свої бажання. Хіба не чудово? Я чув, як пастор з Техаса навчав так. І він має цілковиту рацію. Його звати Роберт Морріс. Яке чудове об'явлення, коли ми будемо в правильній позиції перед Богом, він вкладе в наше серце правильні бажання, Тоді... Наше життя стане цікавим. Тоді ми станемо приймачами його сили, помазання Святого Духа для того, щоб нам бути використаними ним. Це і ми побачимо в ході вивчення цієї книги. Як ці люди були використані Богом для виконання його спадщини, Що це означає? Для виконання Божих цілей та планів, які сходять до Авраама, для того, щоб вони стали реальністю, реальністю в цьому світі. В житті цих чотирьох особливостей, і знову запитання, це описує вас. Ви палаєте для Бога, ви присвячені Йому, вас цікавлять Божі справи. Тоді ви, дослідивши своє життя, під проводом Святого Духа на предмет виявлення всього що не до вподоби Богові, що не служить його меті, заберете це все знов таки з Божою допомогою через Його освіту, через Його силу. Ви заберете це все зі свого життя. такою рішучістю були наповнені ці четверо юнаків, бо потрапивши до нової країни. Вони не стали жити по-новому, або по іншому, ні, вони хотіли взяти істину Божого царства. В цьому разі я кажу про юдейське царство. про закони цього царства, я кажу про Тору і демонстрували її кому Навколишнім. навколишні. І ось що ми бачимо наприкінці першого розділу. ми бачимо, що оскільки вони були вірним Богові. Жили гідним життям, жили Боговгодно, вгодно, що каже письмо, ми можемо повернутися до дев'ятого вірша. Бог почав діяти в їхньому житті, оскільки вони вирішили не опоганюватися, Бог дав їм благодать, Бог дав їм милість, Бог дав їм прихильність, дав їм мудрість, дав їм розуміння, Бог дав їм надприродні здібності, і ці здібності. Ці зміни, ці благословіння, якими Бог наділив їх, були визнані. Ми побачимо в цій книзі просту істину. Новохудоносер мав довідатися про Бога. а ця людина була дуже пихатою. Він був могутнім і гадав, що він на чолі всього і усе, що він скаже, має бути виконане. Він не мав правильного розуміння справжнього живого Бога. Він не жив у покірності Богові. Він не слухав, він не шукав об'явлення. Він гадав, що він владика, і те, що він каже, те є об'явлення. І що сталося? Ось принцип Бог змінив цих чотирьох юнаків для чого? щоб вони могли змінити на Щоб Бог через цих чотирьох людей. Міг провести зміну в цій людині на вохудоносей Саме це Бог і хоче зробити в житті кожного з нас. Нам треба бути людьми, які моляться так. Боже, зміни мене, щоб ти міг використовувати мене для зміни сердець інших людей, щоб ти міг привертати їх до себе. Щоб вони стали корисними посудинами інструментами в цьому світі для виконання твоїх цілей, і дозвольте мені завершити ось чим. Коли це стане вашою молитвою, коли це стане реальністю в вашому житті, знаєте, що буде, все радикально зміниться. Ви дивитиметеся на все по іншому. Ви покладатиметеся зовсім на інше. Ви не тривожитиметеся, не турбуватиметеся, не боятиметеся, Ви ходитимете в помазанні Святого Духа ви будете впевнені, що ви з Богом та що Божа істина та перемога проявляться. Що ж, до зустрічі наступного тижня. Нехай Бог поблагословить вас. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшува Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!